Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами пограємо та порахуємо. Подивіться, що у мене є. Дітки, що це? Якої форми? Так, це сердечки. А скільки їх? Так, багато. Ми зараз їх порахуємо. Подивіться, скільки у мене сердечок? Так, одне. Якою цифрою позначається число 1? Подивіться, дітки, за мною на дошці. Так, цифрою 1. Вірно, діти. А якщо я додам до цього сердечка ще одне сердечко? Скільки буде у мене сердечок? Так, дітки, вірно, два серця. Подивіться, будь ласка, на дошку і знайдіть цифру 2. Так, дітки, вірно, ось вона. А якщо ми до двох додамо ще одне сердечко? Ось наші два і ще третє. Так, три серця. Подивіться, діти, на дошку і знайдіть цифру 3. Так, вірно, дітки, ось вона, червона. Добре, до наших трьох сердечок ми додамо ще одне серце. Скільки, діти, буде сердечок? Вірно, діти, 4 серця. Так, подивіться, будь ласка, і знайдіть цифру 4. Вірно, дітки. І до 4 наших сердець ми додамо ще одне велике червоне серце. Скільки буде сердечок? Вірно, діти, 5 сердечок. Ось за мною цифра 5. Числа на письмі ми позначаємо цифрами. 1, 2, 3, 4, 5. Вірно, дітки. Діти, пропоную пограти зі мною у гру. Подивіться, будь ласка, уважно на цей малюнок. На ньому зображені предмети. Кількість предметів позначена цифрою. Подивіться, чи вірно порахували предмети. І скажіть свою відповідь. Так, добре, молодці.
Так, дітки, ви порахували? І що вийшло? Вірно, м'ячів 5, квітів 3 букети, метеликів 4 та дубових листочків 6. Діти, а мені дуже подобається пісенька жартівлива. Називається вона «Горобець-молодець». Давайте теж разом з вами послухаємо цю пісеньку та порахуємо, скільки ж горобчиків сиділо на гілочці. Приємного прослуховування!
Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів. Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів, на гілку собі сів, на гілку собі, гілку собі, гілку собі сів. Скільки горобців на гілці? Давайте порахуємо. Один! Вірно! Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів. Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів, на гілку собі сів, на гілку собі, гілку собі, гілку собі сів. А тепер скільки горобців? Один, два, три! Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів. Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів, на гілку собі сів, на гілку собі, гілку собі, гілку собі сів. А тепер один, два, три, чотири горобці! Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів. Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів, на гілку собі сів, на гілку собі, гілку собі, гілку собі сів. Один, два, три, чотири, п'ять!
Ого, скільки горобців ще прилетіло! Як їх багато! Нумо рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів. Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів. На гілку собі сів. На гілку собі сів. На гілку собі, гілку собі, гілку собі сів. І полетів.
Діти, а ось ще одне завдання. Подивіться уважно на малюнок. Треба написати цифру, яка позначає кількість предметів. Уважно порахуйте та напишіть цифру. Діти, ми з вами сьогодні дуже плідно попрацювали. І я знову чекаю на нашу зустріч. До побачення, малята!